Скільки не подорожувала, розумію, що Харків найкращий. Парк Горького, парк Шевченка, Держпром, Каразіна – все, все чудово.
Центр обожнюю. Відчувається життя. Ось вчора була така, думаю, дивлюсь, машин так багато. Думаю, це що таке? Таймсквер чи що?
Сквер, Стрілка.
А чому?
Ну, ближче додому, <laughs> краще.
Парк Шевченка. Тут багато лавочок.
І урн.
Так, так, так.
Звісно, сад Шевченка. Затишно, красиво, класно, неймовірно просто, як і весь наш Харків.
Парк Шевченка. Тут люди завжди усміхаються, доброзичливі, і ми теж.
Зоопарк.
Приємне місце. Можете так, вранці, якщо ви не ходили вранці в зоопарк, то радимо сходити, тому що <laughs> там усі тваринки прокидаються і їх можна побачити.